І так, запишіть, будь ласка, давайте почнемо з геометрії.
Здравствуйте.
Доброго дня. Пишете сьогоднішню дату. І так, сьогодні в нас 20, 10, 22. Класна робота. Тема уроку – підготовка до контрольної роботи номер 2 за темою піраміда. В класі розв'язуємо перший варіант, на дім ви берете другий. І так, читаємо умову. Обчисліть площу бічної поверхні правильної п'ятикутньої піраміди, сторона основи якої 6, а апофема 10. Ну, тут стає питання, чи треба тут малювати цю піраміду. Вона п'ятикутня, не треба, можна просто записати умову скорочено, бо тут просто задача на знання однієї формули площі бічної поверхні через периметр і апофему. Ми пишемо п'ятикутня правильна піраміда. Піраміда. А сторона зазвичай позначається літерою А, це 6 см, а апофема літерою H маленьке, це 10 см. І треба знайти площу бічної поверхні. Задача дуже
Можна знайти через одну другу периметра основи на апофему.
так. Апофему. Тому тут креслення не потрібно. Ви пишете 1/2 периметра основи на апофему. Підставляєте свої дані. Якщо у вас правильна п'ятикутня піраміда, то периметр це буде 5 помножити на довжину сторони. Так? Ой, 1 друга, вибачте. 5 помножити, довжина сторони основи це 6, апофема 10. Можна скоротити, наприклад, 6 і 2, тут буде 3.
150, так вийде.
Так, 150 сантиметрів квадратних. Так, добре. Ну, тобто це задача на 1 бал. Ще одна задача. Я б все ж таки тут намалювала креслення. І так, у вас є правильна трикутня піраміда. Як ми малюємо правильну трикутню піраміду? Малюємо довільний трикутник, вважаємо його рівностороннім. Щоб піраміда була правильною, треба, щоб основа висоти попадала в точку перетину медіан. Зображуємо дві медіани. З точки перетину медіан вгору встановлюємо висоту. Цю точку поєднуємо з вершинами основи.
Так, а тепер дивіться, багато дітей не пам'ятають, що таке плоский кут при вершині. Чи пам'ятаєте ви, що це таке? Який кут ми називаємо плоским кутом?
Це кут між двома ребрами, якщо не помиляюсь.
Між бічними ребрами, так. І взагалі ще хотіла нагадати, що бічні ребра в правильній піраміді рівні. А плоский кут – це ось цей кут 45 градусів в даному випадку. Бічне ребро по 4 см. І треба знайти площу бічної поверхні. Давайте так, не будемо повністю писати умову, у нас на кресленні все позначено. Можна ще показати, що трикутник рівносторонній. Просто напишемо S бічної, знак питання. Ну, взагалі, для правильної піраміди у вас є дві формули, за якими ви можете обчислити S бічної. Або через ту формулу, якою користувався Артем в попередній задачі, так? Або S основи поділити на косинус двогранного кута. Але той кут, що вам дали, це не двогранний кут. Але можна ще й без формул це розв'язати. Яким чином? Безпосередньо додаючи площі всіх бічних граней. Тобто, дивіться, одного трикутника, так, а це буде найбільш простий спосіб, бо ви ж можете відразу знайти площу трикутника МЦБ, бо ви знаєте дві сторони і кут між ними.
Так, знайти площу однієї грані і помножити на 3. Так, тому що вони рівні.
Артем нагадає, яка формула площі буде? Одна друга,
Одна друга.
А на Б на синус альфа, ну в нашому випадку це буде МЦ на МБ.
А на Б на синус альфа, так.
І на синус кута між ними це буде синус кута М. Ну і все, підставляємо. Бічні ребра ж рівні, так як піраміда правильна. Тобто це буде 1 друга на 4 на 4, на синус 45 це корінь з 2 на 2. Наприклад, ці дві двійки дають четвірку, вона скорочується з однією з цих четвірок і отримаємо 4 корені з 2 сантиметрів квадратних. Це площа однієї грані. Тому площа бічної грані, бічної поверхні, вибачте, на 3, да, 3 помножити на СМЦБ.
На 3 помножуємо, так?
І 3 на 4 кореня з 2 буде 12 коренів з 2 сантиметрів квадратних. Так, рухаємось далі. Основою піраміди є ромб зі стороною 12 см і гострим кутом 30 градусів. У вас не обов'язково буде ромб, буде просто якась фігура. Тобто в якомусь варіанті буде ромб, в якомусь варіанті трикутник буде. Це теж не дуже складна задача. Давайте намалюємо креслення. У вас є піраміда, у якої всі двогранні кути при основі рівні. Скажіть, будь ласка, куди буде проєктуватися основа висоти в такій піраміді?
В точку, в центр вписаного кола.
Центр вписаного кола. Для ромба це точка перетину діагоналей. Тому ми висоту повинні почати будувати з точки перетину діагоналей.
Діагоналей.
Тобто картинка буде дуже схожа на правильну чотирикутню призму, але ми вважаємо, що в основі лежить не квадрат, а ромб. Так, поєднуємо цю точку. Центр вписаного кола попадає основа висоти, це по-перше. А по-друге, для цього типу пірамід ми можемо користуватися формулами площ бічної поверхні, такими самими, які були для правильної піраміди. І так як вам дали двогранний кут, хоча б один треба побудувати, то зручніше всього буде, ми не будемо, це теж проста задача, всього 2 бали, а цей двогранний кут в нашому випадку 60 градусів, гострий кут ромба в нас 30 градусів, сторони ромба 12 сантиметрів. А треба знайти площу повної поверхні. Ну, давайте все ж таки запишемо. М, А, Б, С, Д – це піраміда, вона неправильна, просто піраміда. Так, тут літеру О поставимо. Так і напишемо всі двогранні кути при основі. Можна просто написати всі двогранні, ну, все ж таки краще написати при основі. Не всі-всі двогранні кути, а при основі по 60 градусів. Так, тепер А, Б, С, Д – це в нас ромб, а АБ дорівнює 12 сантиметрів. І треба знайти площу повної поверхні. Ну, теж давайте починати з того, чому дорівнює площа повної поверхні. Площа повної поверхні.
S бічне додати S основи.
А тепер дивіться, так як в цій піраміді всі двогранні кути при основі рівні, то площа бічної поверхні може бути підрахована за формулою S основи поділити на косинус двогранного кута, де альфа – це двогранний кут, який нам відомий. Тобто все упирається в те, що треба знайти S основи. Не складна задача. Чому дорівнює площа ромба, якщо вам відома сторона і кут? Площа ромба – це а квадрат на синус альфа. Пам'ятаєте такі формули? У ромба там три формули для обчислення є.
Одна з них а квадрат на синус альфа, тобто це буде 144. Синус 30 – це 1 друга і буде 72 см квадратні. Так, тому площа бічної поверхні – це площа основи, тобто 72, поділити на косинус 60. Сам двогранний кут тут можна не описувати побудову, бо ми просто користуємось формулою. Як саме він будується, в даному випадку неважливо. Косинус 60 – це в нас теж 1 друга. Двійка йде нагору і буде 144 см квадратні.
144.
Ну і тепер площа повної поверхні, це площа бічної, 144 плюс 72. Це буде 216 сантиметрів квадратних. Ну і відповідь. 216 сантиметрів квадратних. Так, рухаємось далі. В наступній задачі в нас правильна чотирикутня піраміда. Давайте теж зробимо креслення. Бічне ребро нам відоме 15 см, висота 12, треба знайти площу діагонального перерізу і основу, і сторону основи піраміди. І так, креслимо правильно чотирикутню піраміду, проводимо діагоналі. З точки перетину діагонал. Але тепер ми вважаємо, що у нас в основі лежить саме квадрат. Так, хто мені може, ну зараз давайте проставимо літери, і ви мені скажете, що в нас буде діагональним перерізом, який многокутник буде в нас діагональним перерізом. Так, літери проставляємо. А, Б, С, Д. Так, діти, ви пам'ятаєте, що контрольну ви пишете в контрольних зошитах. Нам тут відомо бічне ребро, воно дорівнює 15, і висота піраміди, я червоним виділю. І так, бічне ребро 15, висота 12. Треба знайти площу діагонального перерізу і сторону основи. Так, запишемо умову. І так, МАБЦД – це правильна піраміда.
Так, далі МО – це висота. МО дорівнює 12 см. МЦ дорівнює 15 см. Треба знайти перше. Скажіть, будь ласка, що буде діагональним перерізом піраміди?
Трикутник МОЦ.
Ну, наприклад, МАЦ. Да? Можна взяти було МБД або МАЦ.
Два бічні ребра і діагональ основи.
Да. Ну, тобто це переріз, який містить діагональ основи і бічні ребра. Тобто ми беремо МАЦ. Площу МАЦ треба знайти. І, по-друге, треба знайти сторону основи, ну, наприклад, АД. Так, ну, якщо Артем може нам допомогти, чого тут? Давайте почнемо з формули. Взагалі, чому дорівнює площа трикутника МАЦ? За якою формулою корисніше всього буде?
Одна друга сторона на висоту.
Так, вірно. В даному випадку висота в нас це МО, так? І треба знайти тільки АЦ, тобто діагональ основи. Як можна знайти АЦ?
Через теорему Піфагора. Ну, висота під прямим кутом, і буде прямокутний трикутник, наприклад, МОЦ, і через теорему Піфагора ми знайдемо ОЦ.
Мгм. Оце будемо знати АЦ, знайдемо площу.
Угу.
Так, да. Ми давайте так. З трикутника МОЦ кут О дорівнює 90 градусів. За теоремою Піфагора ми знаходимо ОЦ. ОЦ – це катет, тому віднімаємо від квадрату гіпотенузи квадрат іншого катета. 15 в квадраті – це 225. Ну, взагалі це єгипетський трикутник, можна було б і так. 5 3, 4 3, 3 3, там 81 і 9 буде. Так, тому АЦ це 2 на 9, і це буде 18 сантиметрів. І тому площа МАБ це 1 друга, МО це 12, а АЦ це 18. Ну, наприклад, можна скоротити 18 і 2, 9 на 12 це 90 плюс 18 буде 108 сантиметрів квадратних. Так, і треба знайти ще сторону основи.
Це 108? Це 108 буде, так?
108, 108, 108.
Так, скажіть, будь ласка, через що можна знайти? Тут є декілька способів. Найпростіше, мені здається, через діагональ. Ви вже знаєте діагональ основи. Що лежить в основі?
Квадрат.
Якщо ви знаєте діагональ квадрату, як знайти сторону квадрату?
Ну, діагональ квадрата — це А корінь із двох, так?
А коренів з двох.
І можемо виразити просто сторону.
Просто поділити, да. Тут давайте так і запишемо. Так, як ABCD квадрат. Так, як ABCD це квадрат. То з цього випливає, що діагональ АС це буде сторона АД помножена на корінь з двох. Тому сторона АД це АС поділити на корінь з двох, АС це в нас 18.
18 і буде 9 коренів з двох.
Так, якщо позбавитись від ірраціональності, 9 коренів з двох. І відповідь пишемо. У нас було два запитання. Так, по-перше, ми пишемо 108 сантиметрів квадратних, а по-друге, 9 коренів з 2 сантиметрів. Так, ось залишилась у нас ще одна задача. Така. В основі піраміди лежить прямокутний трикутник, катети якого дорівнюють 6,8 см. Всі бічні ребра піраміди дорівнюють 13. Обчисліть висоту піраміди. Тобто це неправильні піраміди. Скажіть, будь ласка, до якого типу відноситься ця піраміда, якщо в неї всі бічні ребра рівні? Це перший тип пірамід. Пам'ятаєте, перший тип пірамід – це піраміди, в яких або ми кажемо, всі бічні ребра рівні, або всі бічні ребра утворюють з площиною основи рівні кути, або вони з висотою утворюють рівні кути. Це все буде перший тип. Чим він характеризується? Хто мені може сказати? Чому?
Висота — це центр, основа висоти — це центр вписаної.
Описаного.
Описаного.
Центр описаного кола, а де він знаходиться, якщо у нас трикутник прямокутний?
Описаного на половині гіпотенузи. Гіпотенузи.
Описаного на половині гіпотенузи, ну, на середині гіпотенузи, тому ми в п'ятому номері відразу робимо правильне креслення, креслимо прямокутний трикутник, знаходимо середину гіпотенузи, і висота буде попадати саме в цю точку.
Ну так, на середині.
Якщо в нас трикутник не прямокутній, то точка О десь внутрі буде, ну, всередині знаходитись. В першому варіанті, так, в другому там довільний трикутник, тому попаде ось сюди. І взагалі, ви що використовуєте? Що якщо ось ця точка – це центр описаного кола, то всі ці відрізки ОА, ОБ, ОС – це будуть радіуси описаного кола. Якщо трикутник прямокутній, то радіуси описаного кола – це половина гіпотенузи. Якщо, наприклад, довільний, то там треба обчислювати за формулами або АБЦ на 4С, або сторона поділити на 2 синуса протилежного кута. Будете дивитися, як вам там зручніше. І так, в основі піраміди лежить прямокутний трикутник катети 6 і 8, значить гіпотенузу можемо знайти. Це знов єгипетський трикутник, там буде взагалі 10. Тепер всі бічні ребра по 13 см, і треба знайти висоту піраміди. І так, запишемо умову. МАБЦ піраміда. Так, тепер кут АЦБ дорівнює 90 градусів, АЦ дорівнює 8 см, БЦ дорівнює 6 см, МБ дорівнює МЦ дорівнює МА і дорівнює 13 см. МО – висота піраміди, і треба знайти МО. Так, я би почала з того, що я пояснила, куди попадає, да?
З гіпотенузи.
Да. Тобто ми напишемо так, за властивістю піраміди, у якої всі бічні ребра рівні. Так, можна тут стирати вже, да? Попередньо. Трошки заважає. Так, починаємо з того, що ми описуємо, що це за тип піраміди. За властивістю піраміди, у якої всі бічні ребра рівні, так, за властивістю піраміди, у якої всі бічні ребра рівні, точка О – центр описаного кола. А так як трикутник АБЦ прямокутний, То О середина гіпотенузи. І що ми можемо сказати? ОА дорівнює ОБ дорівнює ОС дорівнює R велике.
ОА дорівнює ОБ.
А далі ви дивитесь, що у вас за тип многокутника. Якщо це прямокутний трикутник, це одна друга АБ. Ну, а далі з трикутника АБЦ знаходите за теоремою Піфагора АБ. З трикутника АБЦ кут С 90 градусів. За теоремою Піфагора. Так, я, діти, ось тут зверху буду писати. АБ – це гіпотенуза. Спочатку формулу пишемо, і, будь ласка, на контрольній теж. Я буду знижувати за неповне оформлення, тому пишіть так, як слід. 8 в квадраті плюс 6 в квадраті. Якщо це єгипетський, можна відразу написати. 10. Але формулу, будь ласка, пишіть. Тому АО – це 5. Ну, а далі дуже все просто. Далі з трикутника, ну, наприклад, МОБ, він же теж прямокутний. За теоремою Піфагора знаходите МО. Це і буде висота піраміди. З трикутника МОБ кут О 90 градусів за теоремою Піфагора. І знаходимо МО. МО – це вже катет, тому ми віднімаємо від квадрату гіпотенузи квадрат іншого катета. Це буде 169 відняти 25, корінь 144, і це буде 12. Відповідь 12 сантиметрів. Обов'язково на контрольній поясніть положення висоти в неправильних пірамідах. За це дається з 3 балів 1. Ну, а далі тут всього два кроки, кожний крок ще по одному балу. Нескладна контрольна, і мені здається, що ми встигли за 25 хвилин. Ну, звісно, там ми швидко розв'язували, у вас більше часу. Якщо ви пам'ятаєте, я відпросила вас ще там з англійської мови. Ми можемо спочатку алгебру написати. Так, чи можна очистити?
Так.
Подивіться, що ви берете на дім. На дім ви берете ось цей варіант. Я скидаю в групу.
Так, будь ласка, ті, хто робіть домашнє, це потрібно, щоб потренуватися. Давайте так, ми закінчимо на 5 хвилин раніше і почнемо на 5 хвилин раніше, і з алгебри, може, трошки більше часу займемо. Добре? Тобто через 10 хвилин зустрічаємось на алгебрі.
Угу.